Доброго дня, ми з України. Сьогодні річ піде про репліку ремня Долг М три з м'яким погоном. М'який погон довжиною сімдесят сантиметрів, шириною шість, товщиною вісім міліметрів. Використовувалась кордура п'ятсот ден американського виробництва в кольорі мультикам. Сам ремень теж в мультикамі, але зшитий із стропою койот, тому що е, мультикам дуже м'яка тканина, е, стропа, вибачте, а для цього ремня потрібна жорсткість, тому що зброя ходить по ремню, і якщо ремень буде м'ягусінький, то він буде скручуватися в трубочку і погано працювати. Е, в принципі, тут все як завжди, окрім одного. Е, людина попросила, щоб був і карабінчик, і ремінець для антабки. Тому я зробив дві стропи підтяга, одна з карабіном, інша е, із стропою двадцять п'ять міліметрів. Ці е, стропу підтяга можна замінити в залежності від завдання, або карабін поставити, який грюкає, або тихо і е, гарно ходити без шумів карабіна. В принципі, все. Всім дякую. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.